Все, його нема в Раді.
Геть з парламента, мразь!
Комитет проводить.
Мельничук, тушка українського парламенту, ось нас локаль. Сьогодні цю сволоч, цього мародера, цього подонка прийняли групу економічний розвиток. Тушкорозводник, економічний розвиток Єремеєв, Воля народу.
Партнер російських олігархів.
Правильно.
Злодій, який голосував за 16 тисяч.
Мельничук, який носить мандат народного депутата від Радикальної партії Ляшка, зрадив виборців, зрадив країну, працює сьогодні на ворога, на ФСБ, створили, блокують Міністерство оборони, піджимають бізнес, беруть хабарі для того, щоб покривати злочинців, зокрема директора Укрспирту і так далі. Місця в парламенті тушкам не буде. Цю тушку приютила до себе група "Воля народу" Єремеєва. Я підійшов, сказав, якщо не виключите, якщо будете прибирати до себе тушок, значить так само будете відповідати. Цей подонок накинувся на наших колег-депутатів, отримав здачу. І так буде з кожною тушкою в українському парламенті. Ми не дозволимо, щоб у Верховній Раді були продажні тушки, які зрадили виборців і ходять сволочі за гроші російського ФСБ. Я сказав, в українському парламенті тушок не буде. Все.